І дивіться, давайте розберемо оцей цикл. Там є чотири фази. Перша фаза — це така, знаєте, наростання. Да? Маленькі конфлікти починаються, от напруга починає виростати, вона же ходить на ціпоньках, да? На ціпках ходить. Друга фаза — вибух. Крики, матюки, лайка, біль. Який там тригер? Тригер може бути зовсім там, боже, люба, люба дрібниця. Не, вона не, не купила молоко. Не купила молоко. О. Ну це ж не про молоко історія. Це стан, да? Його стан який? Йому потрібна ця розрядка і полегшення. Да? Розрядка, полегшення. Він, ну все, накинувся, вишкірився. А її стан який? Шок, біль, провина. Третя фаза – мйот. Наростання, вибух, мйот, спокій. Знову наростання, да? Це безкінечний процес. Поки хтось один не зупинить, або поки хтось один не, уже не ногами вперед його не винесуть з цих стосунків. Як виходити з цих стосунків, якщо ви, ви тут? Три кроки. Перший однаковий для всіх історій. Визнать. Визнать, да? Що я знаходжусь в садомазо відносинах. Я залежна, це не любов. Це не любов. Да? Я залежність. Да? Без цього розуміння ти ніколи не вийдеш. Не вийдеш. А, другий крок. Ти приймаєш нарешті рішення. Я ухожу остаточно. Не я спробую, не якщо він знову. Ні-ні-ні. Да, для багатьох, звісно, визнати важко. Звісно, це ж про себе, да? Просто я йду і крапка.